У виставці взяли участь 15 членів краєвого осередку спілки фотохудожників і троє митців із Польщі. Експозицію склали вибрані світлини, натхненні красою боржавських полонин. Декого вони зачарували вперше, а хтось у цих краях народився, в тому числі як художник. Так саме завдяки принадам рідної землі виправдовує своє прізвище Андрій Світлинець.
Фотографією почав займатися ще з студентських років. Ну, бачите, я народився на Іршавщині, і яка знаменита своїми не тільки історичними пам'ятками, не тільки людьми, знаменита своїми боржавськими полонинами. І є в нас унікальний такий національний парк «Зачарований край». Це скелі вулканічного походження, це праліс, відкриваються такі краєвиди, які звичайним, кажуть, оком не завжди вдається побачити, а перебуваючи вже в лісі, бачиш оці всі речі, відчуваєш їх, живучи на природі, відчуваєш подих природи.
Подібні виставки краєва спілка фотохудожників організовує 3-4 рази на рік. Стільки ж експонується за кордоном. Очільник осередку Володимир Ньорба зауважує, у фотографічному русі Україна поки видимо відстає від Польщі, Чехословаччини, Угорщини, де в містечках за масштабом, як Ужгород, відбувається зо 10 виставок щомісяця. Пояснити успіх можна достатньою увагою влади та громадськості до цього виду мистецтва. Камера дійсно перестала бути предметом розкоші, та це не сприяє розвитку фотоарту. Навпаки, якщо з аналоговою технікою допускалось кілька невдалих кадрів із сотні, нині цифрова апаратура дозволяє клацати безліч разів, а недостатньо виважений кадр дотягнути за допомогою рихтувальних програм. Учасники спілки вболівають за чистоту кадру і мінімальне втручання техніки, хоча сам апарат таки має бути не з дешевих.
Просто технічні засоби мається на увазі, якщо є хороший апарат, хороша оптика, об'єктиви, от тоді вже. І плюс основне – це бачення людини. Тобто, якщо ти щось побачив і маючи хороший об'єктив, фототехніку, ти можеш відповідно зробити цей кадр, який можна не соромно представити на любих там виставках.
Не тільки на виставках можна натрапити на майстерні знимки. Головний редактор всеукраїнського журналу «Зелені Карпати» Василь Кухта співпрацює з професійними художниками не перший рік. Відзначає тих, котрі мислять метафорично, знаходять особливо промовисті пейзажі й уміють зобразити відчуте на світлині, не позбавивши знахідку таємничості.
Відбирати протягом 17 років ці фотознімки нам дуже тяжко. Ми завжди знаходимося в пошуку таких фотомайстрів, які би вміли фотографувати високогір'я, адже високогір'я в першу чергу нас цікавить, і хочу вам сказати, що це непросте завдання, тому що дуже часто людина, як ви сказали, звичайнісінький аматор, коли знімає верхи, то вони в неї виглядають як степ. Тобто відзняти гори, аби вони виглядали величними, справжніми, не втрачали, навпаки, були так панорамно зображені, це дуже непроста справа.
А на презентації до об'єктиву потрапили й музиканти. Камерний хор «Кантус» оспівав відкриття експозиції у власному залі для репетицій, що на вулиці Руській. Тож охочі познайомитись із фотороботами, хай не здивуються, якщо, завітавши на виставку, заодно потраплять і на концерт.